Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми будемо разом із вами шити. Дістала я свою машинку. Оцій щасливій дитині буду шити фартушок. Знайшла ось таку пелюшку і з нею хочу пошити Юлічки фартушок. Ось такий гарний принт, такі полунички, бджілки. Не дуже я професійний швець, але щось трошечки вмію шити. Колись я вам вже розповідала. Тому сьогодні вирішила показати вам, поділитися. Можливо, хтось теж вміє трошки шити і захоче для своїх маляток пошити фартушок. Ось такі.
Мамо, і шапочкою.
Ну, якщо вийде, що в нас вийде з цієї тканини?
Ні, Мамо, шапочку замовиш.
Побачимо. Зразу оце в нас буде якраз оце така довжина в мене на половинку. Розріжу цю половинку, а з цієї половинки, оце такий шматок в мене тканини. Дуже хотілося б однакових два, і Юлічки, і Діночки, але так немає більше. Тканини то Діночки буде Юлічкін попередній, він вже на неї малий, а з цього пошим. А тут же ось так виріжемо передничок, шлейки і зав'язочки. Ну, зараз щось будемо мудрувати і покажемо, що в нас вийшло.
Ну що ж, я приступаю до роботи, примірюю все, вимірюю і відрізаю частинку, яку буду шити. Хочу відразу сказати, що я не професійний швець, я трошечки-трошечки вмію шити. Колись як ходила в школу, проходила курси після школи, і нас в 10-11 класі навчали шити. Тому я трошки щось зрозуміла і по можливості щось для своєї сімейки шию. Тому це відео таке не буде більш навчальне, як що шити, щось вам розповідати чи показувати. Просто ділюся нашими справами, можливо, когось змотивую, можливо, хтось згадає свої навички і захоче також для своїх маляток щось і пошити. Тим більше, якщо робити це разом із ними, це для них дуже класно, вони вчаться, дивляться, ми разом спілкуємося. Їм цікаво не тільки щось готувати, не тільки гратися чи малювати, але також і дивляться і навчаються, як шити. Зробили примірочку, в мене попередній був фартушок, Юлічки шила подруга, але він вже на неї маленький, і я трошечки з нього дивилася, як його шити, тому що роблю це вперше. Для себе колись шила, але трошечки простіший. Тому, якщо ви знаєте, можливо, як це зробити простіше і захочете поділитися, то буду чекати.
Ми оце зашили ось так.
Тепер ось так ложимо.
Отіма.
Оці. І тепер ложимо ось так. І тоді буде ось так. О, але тут нам треба подумати. Нам треба подумати, як ми зробимо шнурочки. Напевно, зразу треба зашити шнурочки, щоб було гарно. Оце, напевно, треба
Май.
ще раз перерізати.
Угу.
Так, тепер я розпорюю назад, бо трошечки не так зробила.
Один.
Зараз покажу. Надіюся, що цей раз вже все вийде і я зрозуміла. Все роблю таке вперше, вчуся, пробую.
Угу.
Щось де й вийде, правда?
Угу.
Моя помилка, що мені треба було цього передничка зразу сюди пристроїти. Я вирішила все-таки я лучше розберу це, розшию, а тоді вже разом його пришию. Так, значить, оце я вам показувала отак. Тепер оце так ми і кладемо. Тепер кладемо цю полосочку ось так на виворіт. Ось так. Ось. Тепер кладемо ось це.
Чого тут ніби?
Тоді в нас все піде ось так, ось так і ось так. І буде ось так. Да. Оце вже правильно, навіть можна трошки, щоб нам запас зробити.
Чого ти лучше?
Так, так, так. О! І це вже буде правильно. Думаю, що це вже все у нас вийде. Тепер можна закріпити булавочками, тільки треба по центрі нам це положити. І закріплюємо булавочками. Так буде трошки легше працювати.
Да.
Щоб нічого нікуди не втекло.
А потім ви, мама.
І своїй донечці теж фартушка пошиєш.
Я теж хочу.
Ні, Діночка, зараз діткам не можна голочки брати.
Юлька ба вона, ну і Юлька, ну баха, мама.
Все. Все причепили і тепер можна шити його. Так, начіпаємо обережненько, бо знову у нас голочки. Діночка, відійди трошечки.
Это наша хочу.
Чуть-чуть відсунься, Дінуся.
Я хочу.
І ось так від сантиметр десь відступати будемо.
Мам, все вже можна голочки виймати?
Так, там вже можна виймати.
Угу. Мамо, ти мені трошки дозволяєш голочки брати, да?
Угу.
Тільки коли треба, да?
Так. Так, тепер дивимося, що в нас вийшло. Юлечка, голочки сюди бери.
Угу.
Назад. Тепер це ми закриваємо. І це в нас виходить. І тут рівненько виходить. А тепер ось це нам треба його все гарненько заховати. Ось так. Можна було б трошки більший кусочок тканини взяти. Угу. Так, ось, я вже це прошила. Не геть ідеально. Тут ось так загорнула, тут чуть не вистачило тканинки. Я думаю, це нічого страшного. Ось це і ось так виглядає перед. Ну, мені подобається більш-менш, як для першого разу. Ось зараз сюди ще будемо на голову, щоб надівалося. І, можливо, сюди карманчика або лучше якусь пов'язочку на волосечко ще до комплекту. Працюємо далі. Так, тепер треба нам сюди... А, ось у нас є ще ж. Візьмемо це, використаємо, напевно, що, да? Я думаю, цього буде достатньо.
А ну.
Так, ну що, робимо примірочку. О, тримається гарно. Так, трошки вище. Нижче. Так. Може задовго, ні? Добре теж. Хай так буде.
Да.
Угу. І тепер пов'язочку.
Да.
Вау, як гарно! Може сюди карманчика ще пошити? Так, ну що в нас вийшло? Ану, повернися. Красуня ще. Що будемо готувати вже, Юлечка?
Ану, стій рівненько так.
Будемо, мам, готувати, знаєш що? Копчену картопельку будемо.
Можна було б отак і коротшенький трошки. Ану.
Ні, ні, отак, так.
Тобі подобається, щоб такий довгий був, да? Як справжнього шеф-кухаря. Ну що, ось наші красуні готові.
Ботики мій.
Діночки, 3 роки показуєш.
Це мій. Це мій ботик.
<laughs> Давай отак рівненько. Давайте сюди станьте, тут трошки видніше. Так, у Діночки це був фартушок. Юлічки його шила тьотя Яна, тут з карманчиком. Ось такий перейшов для Діночки. Діночки вже не шила, шила тільки таку пов'язочку. А це в Юлічки що в нас вийшло? Ану. Юлічка довжину захотіла таку, скорочувати не захотіла. І такі гарнюні донечки.
Ну ось і все, як ви бачите, фартушок готовий, діти щасливі. Замісила я печиво імбирне, і Юлічка з радістю своєму новому фартушкові захотіла допомагати. А для мене це також приємно, що дітки щасливі. І для неї це буде найкращий фартушок, не дивлячись на те, що він не ідеально пошитий, тому що це шила мама і вона допомагала. Все, на цьому хочемо прощатися. Дякуємо вам за ваші перегляди, що залишаєтеся з нами. Строго не судіть і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!